Балка Свистунова – ставок-накопичувач, куди протягом десятиліть надходять високомінералізовані шахтні води від гірничо-видобувних підприємств Кривого Рогу. Термін його експлуатації сплив у 2020 році, і нині цей об'єкт перебуває в аварійному стані. Як наслідок, гребля деформується, порушується цілісність водойми із одночасним збільшенням тиску на якість води в басейні річки Інгулець. Варіантом рішення є будівництво нитки скиду довжиною в 9,7 км, діаметром в 1200 мм. Орієнтовна вартість – 1,5 мільярди гривень. Термін виконання – 8 місяців.
Наша мета – це в першу чергу знайти комплексні рішення щодо тих проблем, які багато років не вирішувались. В першу чергу це питання балки Свистунова, яка накопичує велику кількість відповідних шахтних вод з великою мінералізацією. Це питання не виникло вчора, не позавчора, це питання, яке десятиліттями не вирішувалося, але сьогодні, у зв'язку з тим, що ми не маємо Каховського водосховища у зв'язку з терактом, який здійснив ворог, ми сьогодні розуміємо, що балка Свистунова – це проблема не тільки екологічна, а ще й гуманітарна.
Після підриву російськими військами 6 червня 2023 року дамби Каховської ГЕС ситуація з водопостачанням в південних регіонах України значно погіршилась. І тому майже одразу почали будувати нові 4 гілки водогону загальною протяжністю 155 кілометрів. Після виконання всього обсягу робіт майже 1,5 мільйона українців отримають доступ до чистої питної води. Нині вже збудували 3 нитки, четверту за планом мають закінчити на початку вересня.
Держава проявляє великий інтерес сьогодні для, в першу чергу, забезпечення України, населення, бізнесу, території, зрошення, питанню належного забезпечення пресною водою. Це дуже важливе питання для Миколаївщини, Херсонщини і Дніпропетровщини. Після підриву Каховської ГЕС було прийнято урядом негайне рішення будувати два водогони. Ви бачите, сьогодні вони працюють і міста отримують воду. Проте є комплекс питань, які ми мусимо вирішити.
Після підриву окупантами дамби Каховської ГЕС питання водопостачання миттєво стало критичним та першорядним. Питна вода 13 місяців після цього надходила до мешканців Кривого Рогу та Криворіжжя завдяки зусиллям Кривбасводоканалу. Це КРЕС, Макорти та інші водойми. З кінця серпня 2023 року ввели в експлуатацію першу нитку водогону «Інгулець Південне водосховище».
Зараз вже частково працює цей державний водогін, за який ми дуже вдячні, з Інгульця до Південного. І зараз дуже важливо два аспекти. Перше – добудувати цей водогін якомога швидше. Напомню, що його будує Агентство з питань відновлення, фінансує Кабмін. Ми за це дуже вдячні і ми операційно лише допомагаємо. Це перше. І по-друге, побудувати ще 9,7 кілометрів для скиду води з балки Свистунова. Інакше, навіть маючи цей водогін, 2,5 місяці Коли йде скид води, то нічого не буде. Тому це дуже великий комплексний проєкт.
Будівництво та введення в експлуатацію нової нитки скиду зі ставка накопичувача з балки Свистунова в перспективі має убезпечити та усунути ризик потрапляння небезпечних, концентрованих високомінералізованих шахтних вод до водоносних горизонтів та до самої річки Інгулець, адже саме з неї життєдайна блакитна рідина через водогін Інгулець Південне водосховище потрапляє зрештою до осель мешканців Кривого Рогу та Криворіжжя загалом. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.